Добрий день, любі малята і батьки! Сьогодні у нас тема заняття «Зимові свята в Україні». Починаються зимові свята зі свята Дня Святого Миколая. Хто такий Святий Миколай, ви знаєте? Ні? Послухайте історію. Раніше в Україні не було ніяких у нас казкових персонажів, як Дід Мороз не було, чи Санта-Клаус. У казкових е, персонажах зустрічався тільки Морозенко, який жив у лісі, був дуже старим і уособлював собою весь зимовий період. А, а святим чудодійником був Миколай. Це не людина насправді колись жила така. Він народився в заможній родині. Коли його е, батьки померли, він продав своє все майно і вирішив у подорож по світу. Мандрувати пішов. І всім дітям нужденним клав, купував подаруночки і клав на віконце. Святий Миколай, коли клав подарунки, завжди думав про те, щоб діти робили гарні вчинки протягом дня, протягом року. Для чемних і слухняних діток були подаруночки. А для тих діток, хто не слухався, ось подивіться, він припасав такі, що розочки такі. Ось подивіться, персонажі, які в нас є, ангел, да? Тут свято Святого Миколая, Миколая Чудотворця, ніч. І завжди Святий Миколай, бачите, віконце заглядає, дитинка спить, і він кладе під подушечку подаруночки. Чи в чобіток вішає, ось бачите, на двері. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ось бачите, ось такий віршик, ось у нас така картинка Святого Миколая. Ось, а зараз ми з вами, ви зрозуміли, що Миколай завжди поважав і любив яких дітей і людей, роботящих, чемних, вихованих. І йому не дуже подобались дітки, які були неслухняними, тому кожного року треба чекати і вести себе цілий рік дуже гарно, щоб на слідучий рік, на свято Святого Миколая, Миколай завітав до вас. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Що в мішку у Миколая?».
Ось подивіться на картинки. В мішку тінь, да, предмета, який подарив Святий Миколай дитині. Давайте придивимося уважно, і ви мені скажете, що це? Велосипед, вірно. Ось. Так, бачите? Далі дивимося. Хто тут сховався в мішку, як ви думаєте? Що хлопчику подарували? Цуценятко. Вірно. Далі дивимося, що в мішку? Папуга. Ось така, бачите, яка гарна картинка. А з цьому що у нас? Акваріум, вірно, з рибками, так? Ось водичка, подивились така. Добре, що в цьому мішку? Цукерки. Пірамідка. Подивилися на цей мішочок, що тут сховав Святий Миколай? Черевики. Кросівки, так? Нам так не видно дуже, а ось коли ми кольорові взяли, видно, що це кросівки. Далі. А тут дівчинці що він подарував? Ляльку. Далі. Як ви думаєте, що має круглу форму? Звичайно, м'ячик. Ось так. А тут придивились робот. Так. Далі дивимося, що цьому цій дитині подарував. Кофтинку, так? Світерок такий. Ось він. А тут самокат. А в цьому мішечку що сховано? Машина. Вірно. Ось, бачите? А в цьому саночки. В цьому вертоліт.
І ще у нас, давайте подивимося, що сховав. Котика. Ось Святий Миколай роздари, роз, подарив всі, роздав пакуночки свої з мішечка, так, подаруночки. Діти залишилися дуже задоволеними, сказали дякую Святому Миколаю, сказали, щоб приходив ще до них в слідучому році. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається Зимові свята. Крім Дня Святого Миколая, взимку ще йде Різдво, а потім Новий рік. Ось давайте подивимося. Свято День Святого Миколая. От які атрибути, да, у нас є. Ось подивіться. Летить хто під подушечку кладе подаруночки? Святий Миколай. А йому хто допомагає? Ангели. А ще хто є? Так, чортенята такі неслухняні, так? А ще на Святого Миколая печуть прянички, Миколайчики вони називаються, дуже смачні. Так, і лозинки такі, так, у Святого Миколая. Далі йде свято Святого Різдва. Ось давайте подивимося, що у нас вертеп такий є, так? Віфлеємська зірка. Так, дивимося. О, бачите? Оце де народився Ісус Христос, так? Він в, в такому сарайчику народився, ось бачите, між тваринок. І тваринки ці теж, вони святі вважаються. А це, ось бачите, на картинці батьки Ісуса Христа. Ось мама і тато. Так, ось таке свято, бачите, є. Ну і, звичайно, свято, яке ще є, звичайно, Новий рік. Більше всього полюбляє дітвора це свято. Це святкова ялинка, це хлопавки, це кульки, це подарунки. І ви знаєте, що Новий рік що приходив дванадцять годин вночі, так? І ось подивіться, оці стрілочки є, коли вона буде дві стрілочки на дванадцять, це буде дванадцять годин, Новий рік. А вже трошки пройде стрілочка далі, і ви вже виростете на цілий рік. Ось такі свята бувають іще взимку. Ви сьогодні познайомилися з ними і з Днем Святого Миколая трошки. До побачення, до нових зустрічей!